Добрий день, шановні друзі. Ще невеликий один історичний етюд. У нас є літературні етюди, історичні, сучасні, про письменників, про діячів. Ну, а в даному випадку будемо говорити про зодчого, про архітектора. Я би сказав, такого зодчого церков, архітектора церковного Євгена Нагірного. А ви скажете, а при чому тут Євген Нагірний? А я скажу при тому, що церква, яка стоїть в Богородчанах Івана Богослова, це творіння його рук, його творчих дум. І саме він втілив от таку прекрасну модель цієї церкви, яка нагадує десь подібно, я вже кажу, що Ватиканський собор Святого Петра. Ну, кожен мислить по-своєму. І саме він причетний, він жив якийсь час у долині. Батько його був дуже добрий знайомий з Іваном Франком, бо теж був архітектором, відомою людиною того часу. І видно, що тоді великомученик, блаженніший єпископ Хомишин Григорій запросив його, я думаю, що так, тому що саме Хомишин виділив ділянку церковну, ну, то, яка належала до його, ну, його єпархії. І саме на цій ділянці було збудовано цей храм, відкритий в 1934 році. Євген Нагірний багато створив церков, десь, ну, десь сказав, що біля 100 церков по нашому краю. Ну, не всі про це знають, деколи забуваються, але богородчанці мають знати. Але дуже легко богородчанцям знати, тому що коли вони ходять до церкви, то бачать, коли виходять вже на вулицю, зліва, це зліва, я не сказав точно, є невелика таблиця, меморіальна така, де зображений Євген Нагірний і Квітка Цісик. Ви скажете, опа, а при чому тут Квітка Цісик? А при тому, що бабуся Квітки Цісик – це рідна сестра Євгена Нагірного, тобто це якби її родич. І тому у цьому контексті вони близькі. Ну, а Квітка Цісик, хоча не народилася в нашому краї, її батько народився в селі Ліське Коломийського району, вчився і працював в Коломиї, в Станіславі, потім виїхав в Америку, і там народилась Квітка Цісик. Тому я просто прив'язую так, десь може натягнуто, притягнуто це ім'я, бо щоб поєднати ці два імені, бо вони вже давно відійшли у вічність, вже, напевне, біля Бога. От, але треба їх пам'ятати, я вам показую, ось ця Квітка Цісик, звичайно, вона всім відома. А це Євген Нагірний, це його портрет. І я кажу, слава Богу, що отець Іван, нині отець декан, підтримує наші всі ідеї і втілює все у таблиці, в пам'ятники і так далі, за що йому велика дяка. Ну, а про Квітку Цісик свого часу я написав «Квітка слави», Квітослава вона. От, наша прекрасна співачка, один з найкращих голосів у світі.
Яку ми маємо пам'ятати, шанувати і пам'ятати, що він у нас саме з тої родини Євгена Нагірного, який причетний до історії наших богородчан. Пам'ятаємо про це, пам'ятаємо і славимо це ім'я, яке тепер буде вже у віках, тому що хто причетний до божественних речей, той живе вічно, як і квітка тіса своїм божественним співом. Дякую, хто мене слухав, всім, хто мене слухав. Дякую.